Боже, як же вони так класно називаються? Так хотіла на чекові про, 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 прочитати і не бачу. А, пастель ната селект. Короче, дуже-дуже смачненькі пироженки. Дуже. Заїхали знову в придорожний готельчик, але вже з охороняємою парковочкою. Може, я тепер буду спати хорошо. Хорошо, траса недалеко, але кажу, хороша звукоізоляція. Ну, побачимо.
Ah, sim. Guardar um pouco.
Надиктуй. Ти не знімаєш, надиктуй, як ти робиш по голосному?
А, ну, по...
Когда будет патрон? Я бо я спрашиваю за кофе, за все.
Patrão já vem. Ele disse, por um pouco tempo, vir.
А він патрон, патрон, а що патрон, когда он будет?
Eu não, não percebo o nome.
Який патрон?
Сейчас. А. Ага.
Який патрон, <laughs> не бачу?
Хозяин патрона там у них называется.
А.
Спроси, когда будет, когда будет, когда он, пусть он.
Коли буде шеф? А ну-ка.
Mas que? Não percebo. Não sei.
Ладно, не понимаю.
Ну ты можешь, ты же
Патрон.
Não sei.
наговори, поставь португальский, и пусть он скажет.
Я ж так і сказала.
А.
Коли буде патрон?
Нет, патрон.
Patrão já vem.
Ну, он уїхав, я так понимаю.
Patrão chegar. Guardar. Patrão chegar já.
Ну, типу, що патрон підтвердив. Нам дали спецкімнату, я так розумію, для інвалідів, мабуть. Ось тут такий санвузол такий специфічний. Ще якісь стульчики. Да, це то все добре, що душик є. Слава Богу, що є кондиціонер. Але ж нема подушок.
Умерти можна.
В общем, ми тут пару кілометрів от- від кордону Португалії і Іспанії сняли отельчик по трасі. Ну, отзывы непогані, все начебто добре. Короче,
У мене розкладушка.
<laughs> короче, цена хорошая, тысяча восемьсот гривен на наши гроши. Это вообще так очень приятная цена тут для Португалии. Ну, смысл в чем? Началось все. Я сейчас вот так, чтобы себя, значит. <clears throat>
Так, може розкладушка складеться.
Я не думав знімати, но, но Алла каже, що треба <laughs> зняти контент. Почалось з того, що е, ми приїхали сюди, а тут, коротше, закрито. Ну, а що саме цікаве, такий отель це у нас за цю подорож вперше, що гроші сразу зняло. Гроші сразу з карточки зняло. Приїжджаємо, какой-то охранник, <laughs> который взагалі не більмеса ні на якої, ні на якій мові, <laughs> крім, крім португальського. Ти йому по-англійськи говориш там щось там, типа там hello, він щось на тебе дивиться, очі хлипає. І такий взгляд у нього: хто ви? Що ви? Ми говоримо, hotel, hotel, reserved. Он, о, я щось там, патрон, патрон. Ну, короче, патрон, <laughs> уже потом поняли, это босс. Побежал за телефону. Что-то по телефону говорит с ним. И дает нам трубку, блядь. Типа, поговорите с патроном. <laughs> Ну, это мы так поняли, типа, дает так, говорите по телефону. Патрон по телефону так само, по-португальски. Я, ну, я уже, ну, псешу, кажу ему, на что ты мне даешь на телефон? Я ж ни, ни хера не понимаю. Короче, они что-то между собой нашли того, кто там что-то понимает по телефону по-английски. Все, что они поняли, booking reserve. И как-то five, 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 сейчас five. Мы шо five, шо, пять минут, ну, пять хвилин чекати чи що? Ну, щось, короче, блін. А з нами ще приїхала якась люди такі в возрасте. На Мерсики, да? Вони, короче, зайшли, і, получается, они тоже тут забронировали номер. Забронювали номер. І цей чувак, типа, давай готовить номера, вытягивает какие-то раскладушки, блядь, з цих номеров, мы такі в шокі. Ну, короче, показала нам кімнату, де ми будемо, приїхав цей патрон, він там трошки щось по-англійськи. Кімната непогана. Ну, тут не кровати, тут, короче, ці раскладушки, они складываются. Тут, тут такі, от, от такі, бачите, ось дивіться, які тут кровати. Ну ладно, бог с ним, матрасы нормальные. Короче, интернет, все, интернет good. Ну, В общем, интернет good только возле стойки бара или на улице в курилке. <laughs> Там така холодина. Я туда я ось выхожу вот так, бо и холодно реально. А в кімнаті інтернет, отут діало лежить, он, він так, то є, то нема, ну щось там можна. Коротше, відео в Ютубі подивитися неможливо.
Ну, відео не відкривається жодне.
А, відео навіть не відкривається, да. Ну так і що десь там вона там щось там, може там щось десь там в Вайбері, <laughs> щось там, якийсь текст, да, все.
Тільки текст читаю.
Но ми кажемо, а телевізор же, є телевізор. Да, є телевізор, все. Там, короче, от футбол. Англія гуляє з кимось. Кажу, в телевізор. Вони кажуть, да, телевізор есть. А пульта дистанционного управления к нему нет. <laughs> А почему? А все, телефоном типа управляйте. <laughs> Это все так, это все на пальцах. Вони взагалі по-англійськи три. Короче, ми оце на пальцях, кое-как нам об'яснили, що... Е... <laughs> Короче, YouTube, YouTube і все. Тільки Ютубом можна. Зараз закрою вікно, може вони... А вони все одно нічого не розуміють. Закрию вікно. А, до речі, вікна відкриваються тільки отак. І це, щоб ви розуміли, вже вулиця, то есть ночі сюди можна перешагнути за і поки ми спимо, і все взяти, що ж. А що ж, на провітрювання? Не, на провітрювання у них взагалі не передбачено такого. Значить, е- а як же ж, ну хорошо, YouTube. Ну там можна, типу. Коротше, ми поняли, що пульта нема, управляйте телефоном. Добре, вмію, я так вдома іноді роблю. Но справа в тому, що воно не робить без інтернету. <laughs> Телевізор то по кабелю, но телефон то не хоче. Но от в цьому куточку інтернет є. В общем, я біжу к телевізору, дивлюсь, що він просить. Тоді я біжу з телефоном сюди. Тут, в общем, не пройшло і півгодинки, як я все налаштував. Але не регулюється громкость. <laughs> Ніхіра не сли, ніхіра не чутно. Розібрався і включили своїм аккаунтом, зайшов в YouTube і, і давай керувати з телефона щось подивитися. Бо там-то інтернет кабельний там нормально. Але телефон без інтернету не хоче. Поэтому мені, щоб переключити канал, я біжу туди в той куточок. В общем, я так збігав раз десять. Я психанув і сказав, та ну його нахрен, я лягаю спать.
І прилетів дивитися телевізор.
З таким этим це, це мучення. І тут ще гвоздь програми. Як в усіх готелях серйозних, забезпечується світло тут цією карткою.
Бачите? І от мені зараз треба вийти покурити. Або взагалі вийти кудись. Тобто мені треба оцю картку з ключом взяти. Дивіться. Ну, щоб закрити. Спочатку відкрити, бо ми зачинені з дружиною. А тоді. Так от, щоб його відчинити, треба взяти цю картку. Так, все продумано. Оп! А де ж замочок? Куди ж вставлять ключик? Немає. Короче, надо примерно нащупать замок. Однією рукою тримати його тут, а другою попадати ключем. Короче, це такий отель. Це, не у нас вперше.
Віце, Віці, покажи ці.
А, да, <laughs> Алла пішла митися в душ. Милась, милась, коли кричить оттуда: "Валя, я що? Іди включи мені світ". А тут, бачите, темно. А тут світло по датчиках. Заходиш, опа, і є світло. Класно, да? Но ти же в душі, за шторкою миєшся. А датчик розположен так, що він якраз сюди дивиться, на шторку. І через п'ять хвилин світ виключається, бо нема, нема ніякого руху. І ти миєшся в темноті, а якщо ти сам в номері, тобі треба вийти. Отак пошевелить, пошевелить, отак от пошевелить. О, все, свет включился. Ну, зато тут для инвалидов предусмотрено. Видать, після проживання в цьому номері ти становишся інвалідом. І тобі сразу умови підготовлені. Короче, блядь, пішов я курить, лягать спать. Всі развлечения тут недоступні. Але це ще не все. Я згадав, ми ж ще й вечеряли сьогодні тут. Пішов я замовляти вечерю. Кажу, е, impossible dinner two person. Ну, окей, yes, yes. Угу. А, меню. No menu. Е, а, кажу, а, е, п- там, pork, те, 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 pork ем, і potato. Кажу, хорошо, типу, думаю, ну, свиное щось, чи м'ясо, чи котлети будуть, чи хіни. І картошка. Кажу, окей. Вона каже, мікс. Кажу, ну, окей, мікс. <laughs> Короче, приносят, блядь, здоровую тарелку, пол тарелки фри, пол тарелки белого риса. <laughs> Зварено. Ну і такі лепешечки, да. Ну, короче, кому що їсти, таке вже ми розібрались. А, drink. Кажу, да, о, да, yes, yes, кажу, drink. Beer? No beer. So, кажу, juice, juice. О, juice, окей. Peach, персик там, да, там. Що там ще вона там пропонувала? Lemon, peach, lemon, orange. Я кажу, I orange juice, uh, Алла, my wife uh, Peach, персиковый. Peach. Окей. Gas, або, ну, no, not gas. Ну, с газом или без газа? Думаю, блядь, сок с газом. <laughs> Что это такое? Juice. Кажу, no gas. Окей, все. Окей. То есть, juice, персиковый апельсиновый сок <laughs> без газа, ну, сок без газа, как правило. Ну, окей, все. Приносят, блядь, бутылку фанты. <laughs> Али бутылку холодного чая персикового. Короче, <laughs> что тут с газом, а то без газа. Ну, в общем, блин, ну просто какой-то капец. Але такі доброжелательні люди. Улибаються, так бігають, спішать. До речі, я забув ще залочку сказати, там вже номер дали без подушок. Ми ж гуляли час, чекали, поки нам подушки якісь знайдуть. Принесли дві подушки, все добре. В общем, будемо відпочивати. Ось сьогодні такий юмористичний виїзд з Португалії. <laughs> Все, всім пока. Завтра Іспанія опять.
Ми їдемо додому. Ми їдемо додому. Сьогодні должны кілометрів сімсот, по ідеї. Як вийде.
Ой, план є. А чи виконаємо? Іспанія. Ми на трасі тут Іспанія, а вона через дорогу знак Португалії.
Кордони в Євросоюзі сильні. <laughs>
Клас. Там Португалія, тут Іспанія. Можна?
Мы уходим с трассы. <laughs> Там такая жопа. Будем стоять. На, теперь ты снимай.
Лізь до мене.
А я перелізу сейчас. Я мод ближче.
Тут є глина. Тут щось його під цей ставить, ні? Ні. Тут глина акуратненько. А тепер стоп. Тут глина. Тут ось ось глина, бачиш? Не, не йди далеко.
Все. Хай.
Така гроза з молнією. О, цепанула нас мальоха.
Мы за отбойником. Тупо град. Е-е-е-е-е-е. Це теж ховається, це все для нас. У нас все добре. Всі ховаються. Люди навіть на машинах ховаються. Яким мотоциклом? Хе-хе. І воно став. Да. Треба трохи перечекати. Що в таку жопу треба було попасть саме моциком? І саме не доїхавши сімдесят шість кілометрів до міста ночівлі. Капець. Ну нічого, чекаємо. Чик-чирік ми у доміку. Молнії такі лупили, блін, тільки що. Але там же просвітління. Так що ми хвилин, десь ми будемо чекати хвилин. Ого, які потоки воно льються. Машини вже поїхали, бо просвітління пішло воно. Ну а ми, як мотоциклісти, ще постоїмо трошки. Тоді кинемо дощовики на себе. Мабуть, штанішки, да, Алла?
Да, обязательно, да, штанишки кинем.
Та ні, повністю кинемо. І поженемо далі.
Все, там воно сонечко вже. Десь далеко-далеко. Да. Добре, що є естакади. А що ми п'ємо? Е- горілка українська. Ах ти, Алла, ну ти даєш. Літруху ввалила. Так, десять хвилин будемо збиратися.
Привет, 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 привет. Така ти маленька, така якась чи менше стала.
А як ти сюди, Юля, добралась? Я вот не понять не могу.
Тяжело.
Сюда даже навигаторы не ведут.
Не ведут?
<laughs> Да.
Меня привезли.
Так, девочки, вы поцемались? Все, я могу отдавать гаджеты. Привет.
Отдай, отдай. Я це...
Да. Привет.
Ой, привет.
Я знаю, что Юра уехал, надо цёматься.
Ми їхали, їхали.
Два раза.
Ми знайшли прапор український і тут зупинилися. <laughs> Тут є орієнтир.
Да, это
Сейчас. Оце ми так сьогодні. Ми приїхали в гості місто Фунес в Іспанії, всередині Іспанії, таке невеличке містечко, до подруги моєї дружини, ще з юності. Вона емігрувала свій час, тікала з Чернігова з дитинкою. І вже от більше двох років живе і працює тут. І прийняла нас на постой. Це добре.